Всім привіт, дівчата! Сьогодні будемо говорити на дуже цікаву тему. Сьогодні поговоримо про додаткове очищення шкіри голови, про пілінги, скраби, лосьйони різні. Я сьогодні буду показувати, як це роблю я, та буду розповідати додаткову інформацію, дуже важливу, на мою думку, цікаву, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Перед тим, як ми з вами перейдемо до виконання процедури, так, я хочу розповісти, який у мене тип шкіри голови, для того, щоб вам було більш зрозуміло. У мене жирний тип шкіри голови, я мию голову кожен день або через день, це залежить від того, ну, як мінімум, чи буду я виходити на вулицю. Але взагалі на наступний день у мене вже шкіра трішки брудна і мені не дуже комфортно, тому я мию кожен день або через день. І для мене пілінги скраби – це не є додатковим засобом, це є як основним, який я використовую один раз в 7 днів або в 2 тижні. На мою думку, цей засіб для жирної шкіри голови має бути як основним, так, засобом, для нормальної та сухої, як додатковим може бути, може взагалі не бути. Це вже буде залежати від вашої проблеми та взагалі вашого бажання, тому що жирний тип шкіри голови потребує додаткового очищення і додаткового уходу. Так, я сьогодні буду робити очищення в 3 етапи. Раніше я робила одноетапне або двохетапне очищення, але сьогодні я буду робити трьохетапне. Взагалі процедури для шкіри голови – це для мене як спа-процедура для шкіри голови. Шкіра кайфує, я кайфую. Дівчата, сьогодні буду використовувати засоби від українського бренду rosabella, але сьогодні не буде огляд цього засобу. Сьогодні я просто буду використовувати засоби від цього бренду. Огляд цього бренду буде трішки пізніше, і я вам дуже рекомендую подивитися це відео, яке вийде трішки пізніше. Так, сьогодні у мене буде пілінг для шкіри голови. Це перший етап буде. Ось так він виглядає. Потім у мене буде маска, теж для очищення, для росту волосся. Ось так виглядає. І третім етапом це буде сиворотка для росту. Я буду використовувати її сьогодні вперше, тому що я не користувалась сивороткою, тому що очищувала шкіру голови, готувала базу. Це дуже важливо, теж поговоримо трішки пізніше. І так, переходимо до першого етапу. Це нанесення пілінга на шкіру голови перед миттям шампунем. Дівчата, але обов'язково завжди читайте, що пише виробник, бренд, тому що нанесення може бути різне. І дуже вам рекомендую, це дуже важливо, пише це кожен виробник, бренд. Перед тим, як наносити щось на шкіру голови, обов'язково робіть тест на алергію, тому що може бути різна реакція для того, щоб потім не бігати і не знати, що робити, так, якщо буде якась алергія. Це робиться дуже просто, зараз покажу, як це я роблю, наприклад. Нанесла на шкіру і чекаю реакцію. 15 хвилин цього буде достатньо, щоб подивитися, як взагалі реагує ваша шкіра на такий вид засобу. І так, я буду наносити по проборам, гребінцем розділяю, щоб пробори були рівненькі, і наношу по проборам. Дівчата, я покладу мікрофон, тому що не працює у мене мікрофон з телефону. Покладу і буду показувати, як я це роблю.
Ще хочу прокоментувати, що коли я починаю по проборам розподіляти, я сюди ставлю пальчик для того, щоб водичка не стікала по обличчю. Таке буває, не завжди можна рівномірно розділити і якось проконтролювати цей процес, тому я ставлю пальчик. І коли я нанесла, я спочатку ось так пальчиками вбиваю, тільки потім починаю розтирати. Так, це все я залишаю на 30 хвилин, відпочиваю 30 хвилин, потім мию шкіру голови шампунем один раз і переходимо до другого етапу. 30 хвилин вже пройшло, зараз я йду мити голову шампунем один раз і потім переходимо до другого етапу. Хочу вам просто показати, який у мене шампунь. Це Солерум, я купую вже його другу банку, тому що для жирної шкіри голови дуже класний шампунь. На мою думку, мені підходить, я рекомендую звернути увагу. І від бренду weleda це шампунь для нормальної та жирної шкіри голови, дуже класний. Я рекомендую спробувати всім. Він дуже класно піниться і промиває. І так, я помила голову шампунем один раз. Зараз будемо переходити до другого етапу. Хочу дуже коротенько підвести підсумки. Додатковий засіб для очищення – це пілінги, скраби, це лосьйони, це тоніки, це засіб, який наноситься для того, щоб змити все забруднення, що не змив шампунь. І для того, щоб вирішити якісь конкретні проблеми. Це зуд, це лупа, це може бути надмірне виділення жиру і так далі. Використовувати потрібно за проблемою та для профілактики. Це вже все вирішується індивідуально, в залежності від того, який у вас тип шкіри голови та від проблеми. І так, переходимо до другого етапу. Сьогодні у мене другим етапом буде маска для росту волосся. Взагалі я використовую засоби для другого етапу, тоніки, лосьйони, все, що для росту волосся, тому що ми очистили шкіру голови, підготували чисту базу і тепер можна наносити засоби для росту волосся. Засоби для росту волосся наносимо тільки на виключно чисту шкіру голови. Ще хочу додати дуже важливий момент, коли я працювала майстром по реконструкції волосся, були такі запроси, коли дівчата приходили і говорили, що тип шкіри голови нормальний або сухий, немає лупи, немає, нібито немає ніякої проблеми, але є відчуття стягнутості, є відчуття сухості, але немає лупи. Якась нездорова шкіра голови, не блискуча, не зволожена. Дівчата, і в таких випадках, якщо у вас таке є відчуття, використовуйте ось такі маски, тоніки, лосьйони, сиворотки для росту волосся, для зволоження. Ці засоби використовуються не тільки для того, щоб прискорити ріст волосся або збільшити густоту, але для того, щоб зробити здоровий стан шкіри голови, щоб оцей мікростан вашої шкіри голови був здоровим, зволоженим, блискучим, щоб у вас не було ніякого неприємного відчуття. І так, я беру гребінець і знову буду наносити все по проборам, так само, як і наносила лосьйон. Зараз буду показувати, як я це роблю.
Маска має дуже приємний аромат і дуже приємне відчуття після нанесення. Зараз я зроблю по всій голові і повернусь. І так, я нанесла маску по кожному проборчику, все розтерла, все втерла. Зараз шкіра голови жирна, тому що цей засіб жирнить, його потрібно змивати. Ваш засіб може бути не змиваючий, так, це може бути тонік, це може бути лосьйон, і його не потрібно буде змивати. Саме цей змивається. Зараз я буду витримувати хвилин 15-20 і змиваю, і потім повертаюсь до третього етапу. Так, я нанесла третій етап, це сиворотка для росту волосся. Так, щодо того, жирнить, не жирнить. Одразу здається, що волосся жирне у кореня, але потім, коли сиворотка повністю висихає, то волосся не жирнить. Так, є відчуття, що щось було нанесене, це нормально, але я можу зараз виходити на вулицю, тому, дівчата, саме ця сиворотка не жирнить, але є відчуття, що щось ви нанесли, бо для когось буде принципіально, не знаю. Наприклад, є тонік від weleda. Він мені не жирнить от від слова зовсім, взагалі не жирнить, взагалі. Дівчина мені під відео пише, а що ви сказали, що сиворотка, точніше тонік не жирнить, а у мене ось волосся жирне. Тому я була в шоці, тому що у мене, наприклад, волосся було не жирне, у дівчини жирне, тому все дуже індивідуально. Ви можете читати відгуки, але все у всіх по-різному. Ще хотіла сказати декілька нюансів щодо сиворотки для росту волосся. Дівчата, дуже важливий такий момент, я дуже багато читаю різних відгуків, і дуже багато хто пише, що не працює засіб. Але потрібно розуміти, що, наприклад, коли ви купуєте ось таку баночку, тут 30 мл, дівчата, це не є курс. Курс – це там місяць, 3 місяці. Це є просто як дозіровка. Вам потрібно буде купити таких баночок 3, 4, 2, в залежності від густоти, від проблеми і так далі. Тому не потрібно писати на бренд, що не працює, якщо ви не пройшли курс. А, наприклад, ось такої баночки може вистачати на місяць, а може вистачати на 2 неділі. Я дуже багато всього тестила, можу вам точно сказати, що по-різному вистачає, зовсім по-різному. Якщо вам потрібно побачити ефект, так, то спочатку пройдіть курсом, а потім вже пишіть відгуки, тому що <laughs> так воно не працює, так неправильно робити. Тут лише 30 мл, 50, 30, 100, по-різному є різна дозіровка. І якщо ви хочете пройти курсом, отримати результат класний, то купуємо ще додатково. Потім тільки пишемо відгуки, тільки потім ви можете зрозуміти, чи працює цей засіб, чи ні. Ще до росту теж важливим таким моментом є те, що ми наносимо засоби для росту волосся виключно на чисту шкіру голови. Якщо у вас є лупа або якісь проблеми, ви наносите цю сиворотку, це те саме, що нанести на брудне обличчя маску якусь для зволоження і так далі. Так, вона змішається з брудом, з грязю і ніякого ефекту не буде. Це теж працює і сиворотку для росту волосся. На сьогодні в мене все. Сподіваюся, що відео для вас було цікавим, корисним, що ви для себе щось дізнались корисне та дуже класно провели зі мною час. Буду вам дуже вдячна, якщо ви залишите свій відгук, підпишетесь, поставите лайк. За будь-яку активність я завжди вам вдячна. Це означає, що вам подобається, і я далі буду знімати. Сподіваюся, що у вас все добре, сподіваюся, що ви в безпечному для себе місці. До зустрічі!